Бійцям. Дуже дякую, дітки, я вам, що Форда ви мені подарили. Подарунок від вас цей приймаю. Дуже радий, в окопах мене не забули. Добре помните наше минуле. А я вас, як завжди, пам'ятаю, де б не був я, завжди вас згадаю. Таких діток багато немає. Я ніколи на фронті не був і в окопах не спав з автоматом, але знаю, добра там немає. Я бажаю вам, діти мої, щоб в окопах ви добре стріляли і щоб путінську п'яну орду, щоб навіки від нас ви прогнали. Бережіть себе, діти мої, і до, я добра і здоров'я бажаю всім бійцям, що в окопах стріляють і на той світ ворогів відправляють. Я вам все і завжди віддавав, бо був радий, що, ді, що діток, таки, е, е, діток я маю. Пам'ятайте ви, любі мої, що вас хата тепленька чекає, але в хаті давно вас немає, хоча дуже багато, погано я бачу, але я не заплачу. Я діждуся, коли з перемогою прийдуть усі ті, хто пішов захищати за вітчизну свою, за старих і дітей, і за їх матерів. Вони зможуть завжди постояти, а також я діждусь моїх дев'ять бійців, і я дома усіх їх побачу, аж тоді я заплачу.
Все, дякую.